Всіх вітаю, друзі, з вами Роман Погорілий, це ютуб канал команди DeepState. Продовжуємо обговорювати ситуацію на фронті, але перед тим, як почати, буду просити вас підписатися на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково залишайте свої коментарі, а також не забувайте поширювати це відео, щоб як можна більше людей дізналось про ситуацію на фронті, а також наш канал став більш популярним. Поїхали! Одразу переходимо до Покровську та Мирнограду, як найбільш обговорювані населені пункти на фронті. Противник продовжує розпорошуватися по Покровську і його околицях, намагаючись встановити фізичний контроль в районі, і, зокрема, найбільша його фіксація проходить зараз в північній частині Покровська. А, зокрема, якщо ми говоримо про окупацію, то центральна і південна вже давно знаходиться під контролем ворога, і, відповідно, вони зараз намагаються рухатися більше вже в північну частину, займати безпосередньо райони. І якщо ви подивитесь зараз на картинку, ви побачите фіксацію уражень. Зокрема, якщо ми говоримо про червоні мітки, це ураження, фіксація по ворогу, це публічні кадри і виключно публічні, це відповідно осінт. І якщо говорити про сині мітки, це ті ураження, які були здійснені по силах оборони з боку ворога. Тому е, можна сказати, що зараз іде і триває битва за північну частину і північну околиця, околицю Покровська. Е, зокрема, зараз е, ми чуємо дуже багато, да, там історій про зачистки, але ці зачистки, вони, ну, по суті, зараз не мають уже, ми неодноразово на цьому наголошували, що ці зачистки, вони не мають якоїсь великої ваги, тому що, на жаль, у ворога є величезна можливість просто заводити свої війська з південної частини в центральну вже там закріплятися, вибудовувати свої позиції і, звичайно, постійно поповнювати свої втрати на північній частині і північних околицях. Або, по суті, ми не можемо зараз вже заблокувати південну частину, ми не можемо заблокувати все пересування, і ворог цього однозначно не дасть зробити. Тому, на жаль, от останнім часом це і триває, і, скоріше за все, буде тривати в майбутньому безкінечно. Оці зачистки, постійні публікації про знищення ворога, а його знищують реально в достатньо великій кількості, однак вони постійно цю втрату, цю кількість поповнюють, і це здійснюється без перестану. Одночасно з цим е, є ділянка в районі населеного пункту Рівне і по відтинку між Покровським і Красним Лиманом, де здійснюється постійна фіксація противника, і вороги влаштовують там постійно засідки, е, мінують територію, мінують дороги, і іноді навіть вибудовують інженерні загородження, зокрема у вигляді ягози. До речі, про єгозу ми вже писали, зазначали, тобто ця інформація постійно підтверджується. Ці всі процеси, вони ускладнюють логістику через дану місцевість і ставлять під велике питання пересування, зокрема, безпосередньо в напрямку Мирнограду. І якщо говорити про сам Мирноград, то спілкуючись з військовими, і як зазначають самі бійці, логістика в Мирноград зараз здійснюється за допомогою виключно наземних роботизованих комплексів і дронів. Техніка і автомобілі стовідсотково вже не їздять і вже дуже довгий час не застосовуються, тому що кожне фізичне висування, особливо на техніці, воно зазвичай супроводжується засідкою і вогневим контактом з ворогом. Відповідно, фізичні пересування, були спроби, да, там змінити ротацію невеликої групи, провести там заміну особового складу, але тільки вони пішли на висування, вони вступили в вогневий контакт і змушені були повернутися назад на позиції, тому що рухатися і просуватися, ну, неможливо. На картинці ви зараз можете бачити певні фіксації ворога от якраз в цьому перешийку, і в районі Рівного, і між Родинським і Красним Лиманом до Покровська, і вони отак от вилазять, з'являються періодично дуже часто в оцих всіх різних точках, і відповідно будь-яке пересування там по посадках, по дорогах, воно стає небезпечним. На що наголошують бійці? В першу чергу зараз от від них вимагають, ті, хто і в Покровську, ті, хто в Мирнограді, від них вимагають додатково утримувати цей перешийок. Хоча їхні ресурси в цілому на межі, тому що якщо говорити про Мирноград, то зараз на місто сунуть буквально з усіх сторін. З Красного Лиману, з Новоекономічного, з Козацького, з Променю. В південну частину особливо вони намагаються затягуватися, фіксу-, фіксації вже є, там фіксуються вони і в центральній частині. Але це одноразові заходи, то ми не реагуємо на ці всі моменти позначеннями, тому що там вони або беруться в полон, або просто знищуються. І навіть вже є публічні кадри, зокрема від морпіхів, як вони там вступають в бої. Але суть в тому, що всі ресурси направлені зараз на відбиття оцих всіх атак, штурмових дій, які, ну, тиск відбувається дійсно з усіх сторін, просто навколо. Але а, утримувати перешийок виходить якимсь додатковим зусиллям. Тому було б логічно, про що вони наголошують, дати туди окремий додатковий підрозділ, який буде утримувати цей перешийок і, відповідно, розвантажить хоча б якусь там логістику, проведення ротації і тому подібне. Однак цього на сьогоднішній день не робиться.
І в цілому можна сказати так, що битва за Покровський Мирноград триває, але у нас зараз Мирноград дуже сильно під загрозою, буквально критична ситуація під загрозою того, що він опиниться в повному оточенні і звідти виходити буде або пізно, або надто і надто складно. Також сьогодні поговоримо про статистику. Зокрема, ми публікували на нашому телеграм-каналі, як ми це робимо щомісячно, і за листопад ми бачимо цифру, що ворог окупував п'ятсот п'ять кілометрів квадратних нашої території, і це майже вдвічі більше, ніж у вересні, вдвічі більше, ніж в жовтні, і в цілому це найбільший показник окупації території за осінь. Черговий важкий місяць на фронті для наших бійців, і противник не полишає спроб здійснювати штурмові дії, здійснювати тиск і, відповідно, користуватися успіхом, який вони отримують безпосередньо в цих штурмових діях. А якщо говорити про відсоткове співвідношення окупації територій, то найбільше, на жаль, забрав на себе район Гуляйполя, це сорок відсотків від всіх просувань, причому відтинок від Гуляйполя до Горіхового, ну, там припадає всього шістнадцять відсотків штурмових дій. Про що це говорить? Це говорить про те, що ворогу без особливих зусиль вдалося за короткий час отримати і окупувати територію в досить великій кількості. Пам'ятаємо, що силам оборони, зокрема, вдалося, навіть не вдалося, а вони були змушені відійти з певних населених пунктів, аж з п'ять, з п'ятьох населених пунктів одночасно, і, відповідно, ворог скористався цими проблемами, скористався слабкими місцями і продовжує тиснути вже безпосередньо на Гуляйполе. А також, якщо говорити про штурмові дії, то за листопад росіяни провели п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто штурмових дій, і, відповідно, з листопада минулого року це було більше тільки минулого грудня, а якщо брати за цей рік, то, відповідно, це найбільша кількість штурмових дій. А також, про що це говорить? Ну, ми бачимо, що противник застосовує величезну кількість своєї піхоти, але якщо раніше вони могли там рухатися більшими групами, застосовуючи там і велику кількість техніки, то зараз вони змінили тактику, вона вже досить давно задіяна і вона відома для вас всіх. Це поділення на невеликі групи, зокрема там дві людини, може навіть один піхотинець там, чи там чотири-п'ять піхотинців, які намагаються здійснювати ці атаки. Вони мають різні цілі, хтось намагається вибити наших бійців там з позицій і, відповідно, потім зайняти вже їх цими групами піхоти. Хтось намагається здійснити флаговтик або просто залізти в тил і в глибину нашої території для того, щоб уже там здійснювати чи диверсійно-розвідувальну діяльність, чи там просто підривати а, ситуацію, обстановку. Але тим не менш, це все, по суті, зараховується в штурмові дії, і по всьому фронту це триває без перестану. Відповідно, ми бачимо таку кількість штурмових дій, таку величезну цифру, і вона, на жаль, поки не зменшується, але будемо бачити по статистиці на наступні місяці. А, і, зокрема, якщо ми вже почали говорити про Гуляйполе, то ми продовжимо обговорювати ситуацію в цьому районі, яка склалася нещодавно і, на жаль, викликала дуже багато маніпуляцій, неправдивих там якихось показів, свідчень і, звичайно, повісила на деякі підрозділи прям ярлики, які є досить неприємними і, знову ж таки, неправдивими. Ми з'ясували певні деталі, зокрема, ми їх описували на нашому телеграм-каналі певні моменти, і це ще раз привід закликати вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб ви першими дізнавалися про ситуацію на фронті, так як воно все там є. Отже, перейдемо до Гуляйполя і до цієї ситуації. Ми описували, і багато з вас знає про те, що стався провал, зокрема, в, в зоні відповідальності сто другої бригади, але ми почнемо не з цього. Почнемо з того, що спочатку силам оборони довелося, як ми вже зазначали, відійти з району Успенівки, Рівнопілля, і саме там стався перший прорив з боку ворога, який потім став наслідком вже розвитку подій, які ми бачимо сьогодні. Після того, як на Рівнопіллі ворог зайняв свої позиції, він почав рухатися в напрямку Затишшя, і в районі Затишшя, це вже був фланг, по суті, сто другої бригади, вони не були готові до такого прориву. Це теж викликає певні запитання, мають, будучи на такій ділянці досить довго, не передбачуючи, не передбачаючи просто ці всі моменти розвиток подій. Ну і, зокрема, там є питання до підготовки оборони. Але це питання до командування. Я сподіваюся, ці питання будуть задаватися вже в ході там розслідувань і з'ясувань ситуації. Однак сто друга опинилася теж в не дуже приємній ситуації, бо вони тримали оборону, вони намагалися битися з ворогом. Тиск збільшувався, і тиск збільшувався за рахунок того, що противник розумів, яка ситуація складається з нашого боку в районі Гуляйполя. Вони розуміли, що необхідно збільшувати кількість піхоти. Це було, зокрема, чутно в перехопленнях, перехватах, перехопленнях. І, відповідно, вони а, лізли буквально з усіх сторін. Що складається в районі сто другої бригади? сто друга бригада а, втратила комунікацію з командуванням, зокрема бійці. І тут питання, знову ж таки, до командування, що не було налагоджено комунікацію ні з суміжниками, ні безпосередньо з бійцями на е, позиціях зі своїми підрозділами. Командування, оперативне командування, яке бачить, що ситуація на Гуляйполі погіршується, підтягує додаткові ресурси, зокрема туди заїжджає два два п'ять, усім вже відомий окремий штурмовий полк, інші підрозділи, які ми не називали, не називаємо і не будемо називати, тому що про них ворог ще не знає. Це безпека бійців, і тут вже говориться не про те, що когось назвали, а когось ні, а ми говоримо безпосередньо про те, що може загрожувати обороні, яка зараз намагається вибудуватися. Тому про всіх дізнаються з часом, але на сьогоднішній день складається отак ситуація. Тож говоримо в першу чергу про два два п'ять, який став усім відомий, і стається така ситуація, не вибудовується комунікація. Командир підрозділу а, тих бійців, які почали виходити, він не мав з ними зв'язок, він самоусунувся від керівництва і командування цим своїми бійцями, і вони в хаосі, не розуміючи, що відбувається, а, на жаль, допомогла ще погода, яка була просто вся всіяна туманом, дощем, вони почали виходити, і всі вже знають, що вийшло близько двох рот бійців, і потім сталася неприємна ситуація, коли при перших контактах, при перших таких виходах стався friendly fire, де бійці не розуміли, що відбувається, хто виходить, хто стоїть, де хто є, тому що вже на той момент противник до Гуляйполя пробивався в тили наших підрозділів, наших позицій, і їх вже ловили, фіксували і вбивали за спинами відповідних позицій, які вже були вибудовані. І в той час, коли новоприбулі підрозділи вибудовували новий рубіж оборони для того, щоб стримувати ворога, на них виходить велика кількість бійців, наших бійців, які от зрозуміли, що у них там певний хаос і певний безпорядок. Стався friendly fire, але на сьогоднішній день вдалося е, налагодити комунікацію, вдалося зберегти ситуацію саме в цьому питанні. І вже, да, там хтось почав в суспільстві вішати ярлики загранотряди, розстрілюють, змушують повертатися, відновлювати позиції, але тим не менше ці бійці у кількості двох рот вони вийшли, їх ніхто не розстріляв, і зараз з ними все нормально. Звичайно, що там все з'ясовується, але питання в тому, що ці всі ярлики були безпідставними. А зараз вони всі в одному, скажімо так, в одних подіях, в одній місцевості, і два два п'ять, і сто два, і інші підрозділи разом тримають цю оборону, намагаються вибудувати той самий рубіж оборони і не пропустити ворога. І на кінець, скажімо так, ситуація в Гуляйполі складається не найкращим чином. На жаль, цю оборону хоч і намагаються якось побудувати в плані того, щоб виставити позиції, закрити якісь прогалини, однак у ворога вдається все рівно заходити на східні і північно-східні околиці Гуляйполя, фіксуються там, закріплюються вже досить великій кількості і, відповідно, Ситуація погіршується. Плюс вони просто рівняють Гуляйполе з землею, застосовуючи авіаційні бомби, застосовуючи інші засоби ураження. Тому зараз на Гуляйполі ну, не найкраща ситуація, однак її намагаються всіма силами зараз стабілізувати. Тож ми будемо слідкувати за цими подіями і, відповідно, повідомляти вас. Друзі, я буду дякувати вам за перегляд цього відео. Вчергове нагадаю і буду просити підписатися на наш канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і не забувайте ділитися цим відео. Дякую.